Всім привіт! У цьому відео розглянемо якісну мішкозашивну машинку, яка стане надійним помічником на невеликому виробництві чи дома. Поїхали! Модель ГК дев'ять три орієнтована для зашивання мішків із різних матеріалів зі швидкістю дев'ятсот ланцюгових стібків за хвилину. Для прошивання більш товстих матеріалів є модифікація ГК дев'ять вісім А, що має регулювання лапки та збільшене передаточне число на редукторі. Машинка має збільшену товщину корпусу та редуктор на підшипнику, що чудово підходять для зашивки мішка з подвійним підворотом або ремонту сумок. Машинка має відносно велику вагу та невисоку швидкість, але це з лишком компенсується міцним корпусом та надійним механізмом редуктора на підшипнику. Мішкозашивка має додаткові точки для мастила, що спрощує змащення. Мішкозашивка використовує стандартно кручену поліестрову нитку. Загалом варто сказати, що ця модель відмінно підходить для невеликої та середньої продуктивності і роками служитиме при належному обслуговуванні. Машинка має невеличку комплектацію, а саме паспорт та зіп, в котрі входять кілька викруток, ключів, щітки для двигуна, кілька голок та мастило. Всім безпечної праці на виробництві та купуйте тільки якісне обладнання. Всім па-па!